Є знижки на таблетки Карсил десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Будинок за вісімнадцять мільйонів гривень, елітна автівка та крісло у прокуратурі. Магія та й тільки. Столичний працівник феміди потрапив у гучний скандал. Як назбирав такі гроші, хто будував елітне житло, чи дійсно прокурор є законним власником нерухомості та до чого тут його батько бізнесмен? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Красиво жити не заборониш, особливо якщо ти прокурор і в тебе є як мінімум вісімнадцять мільйонів гривень, бо саме це найнижча ціна найпростішого будиночка у котеджному містечку Вітаград, що на Київщині. І саме в такому будиночку мешкає столичний прокурор Олександр Гуцуляк. До речі, він відповідає за екологічний напрямок, і ця інформація є надважливою, оскільки відомство, де працює Гуцуляк, займалося справою цього котеджного містечка. Про це йдеться в розслідуванні bihus info. Котеджне містечко Вітаград розташоване в селі Ходосівка за сім кілометрів від Києва. За даними журналістів, земельну ділянку цього котеджного містечка суд арештував восени двадцять першого року через нібито земельні і природоохоронні проблеми. Однак уже за рік той самий суд скасував арешт, посилаючись на лист Київської облпрокуратури про недостатність доказів. Магія та й годі. Ба більше, через півроку після цього в котеджному містечку оселився Олександр Гуцуляк, відповідальний за екологічний напрямок прокурор все тієї ж обласної прокуратури. Чоловік заїхав до двоповерхового котеджу площею у сто вісімдесят квадратних метрів. За даними з ресурсів забудовника, маєток такої площі нині коштує тут близько вісімнадцяти-дев'ятнадцяти мільйонів гривень. Але якщо в тебе елітний будинок, то і автівка має відповідати високому званню прокурора з будиночком за вісімнадцять мільйонів гривень. За даними журналістів, у травні дві тисячі двадцять третього року Гуцуляк пересідає і на нове авто бі ем ве ікс п'ять дві тисячі двадцять другого року випуску. Але на цьому магія не завершується. І ділянка під маєтком, і авто записані на батька Гуцуляка, теж прокурора. Журналісти, звичайно, поцікавились у пана прокурора Олександра Гуцуляка, а звідки такі статки? Прокурор чесно відповів, що маєток не купувався, а будувався, бо батько нібито придбав лише земельну ділянку. Ба більше, його робота в прокуратурі ніяк не пов'язана з переїздом у Вітаград.
Будинок ніхто не купував, а будували. По-друге, будинок батька. Він купив ділянку і, відповідно, будував будинок.
Примітно, що за декларацією Гуцуляка майже дев'ять соток в дорогій пристоличній Ходосівці його батькові обійшлися у менш ніж двісті тисяч гривень. А тепер увага, двісті тисяч гривень – це нинішня ціна однієї сотки в цьому елітному селі.
Окрім цього, прокурор заявив, що будувати маєток почали на початку дві тисячі двадцять третього, а заїхав він вже влітку того ж року. Втім, журналісти проаналізували аерознімки популярного сервісу продажу нерухомості та Google Earth Pro, віртуального глобуса, і виявилося, що будинок, у якому мешкає прокурор, почали будувати ще восени двадцять першого року, а навесні дві тисячі двадцять другого він вже був готовий. Олександр Гуцуляк в розмові з журналістами пояснив це магією. Батько прокурора Віктор Гуцуляк розповів журналістам вже іншу історію. Чоловік каже, що ділянку купив ще у дві тисячі двадцять першому, але не оформлював, а домовився із забудовником. При цьому синові він нібито нічого не розповідав, тоді ж і почав будівництво. Також чоловік каже, що займається бізнесом і може собі це дозволити.
Мені шістдесят три роки. Я можу собі дозволити в будь-якому куточку України купити земельну ділянку.
Але і тут є нестиковочка. Батько Олександра Гуцуляка, звичайно, бізнесмен і заробляє добре. Однак, за даними журналістів, офіційного заробітку батька прокурора за останні роки було б недостатньо для придбання і нерухомості, і елітної автівки. Адже, як виявилося, він є власником ще двох квартир у Києві та Ірпені. Плюс, спираючись на вартість маєтків від забудовника та на реальну ціну землі в Ходосівці, це просто неможливо. Чи знову магія? Напишіть нам у коментарях. Нагадаю, що ще одного працівника Феміди заскочили у дорогому будинку в тому ж самому котеджному містечку Вітаград. Мова йде про голову Північного апеляційного господарського суду Олега Хрипуна. У декларації судді за дві тисячі двадцять третій рік вказані володіння земельною ділянкою у Чистопіллі, а також оренда будинку у Підгірцях. Власного житла відповідно до декларації у Хрипуна немає. Очільник Київського суду запевнив журналістів bihus info, що періодично буває в дорогому заміському маєтку у Вітаграді, бо там мешкає його колишня дружина. А відтак не знає, як і для чого декларувати цей маєток. Є й ті, хто купує елітні автівки за смішні гроші. Дружина начальника управління патрульної поліції Львівщини Андрія Крутеня у дві тисячі двадцять третьому році придбала автомобіль Toyota Prius за п'ять тисяч гривень. Це у сто разів менше за її ринкову ціну. На сайтах із продажу авто, вживаний Toyota Prius дві тисячі вісімнадцятого року випуску можна придбати від двадцяти тисяч доларів. Однак за таку суму правоохоронець навряд чи зміг би купити машину, оскільки у своїй декларації за дві тисячі двадцять третій рік Крутень вказав, що за минулий рік отримав у поліції шістсот сорок сім тисяч гривень зарплати, а це близько шістнадцяти з половиною тисяч доларів. Знову магія. А що думаєте ви про елітну нерухомість та автівки топ-чиновників в Україні? Чи дійсно вони куплені на чесно зароблені? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.